<coughs> Так, оце такий фон пшениць двох сортів. Перша це Ікона. Та дальня це Флекс. Флекса. Ікона така пшениця, всіяна вона дуже пізно. Сіяна ось такі колоски. Ось, якщо так взяти, отакий колосок. Так, ну, вона ще зелена стоїть, зелені колоски, ще наливається. Це вона стоїть отут з удобренням. Це я посіяв 27.10. Зійшла вона десь в перших числах 11 місяця. Норма висіва, ну, скажу так, десь штук 50 на метр, може навіть 40, чи може 45. Так, <clears throat> оце так, оце Ікона, отака пшеничка ось. Ось зажигалочка. Ось такі колоски. Да, вона осиста. Отакого плана. Якби є менший колосок, є і більший колосок. Ось. Ну, вона осиста, подивимося. Да, зелена є. Ось ось зеленкувата стоїть, ще, мабуть, їй. По болячках. По болячках на ній, звісно, вже може присутствує, як ржавчина, болячки листя. Но весною вона практично не боліла нічим. Так, оце ось малий участок отакий. Ось отсюда, ось до межевих, до другої пшениці. Оця пшениця не була підкормлена. Оця часть, оця навіть зеленіша стоїть, тут колосок більший, тут підкормлено. Ну, з такого розчота десь 150 грам на оцей весь участок. Оцей весь участочок. Оце б <clears throat> не була підкормлена. Вона тут більше висихає і вона нижча. Це якби в мене межева сторона ось отак. Тут така сама ситуація. Це ось отака пшеничка. Це Флекса. Колосок дуже цікавий, жирний такий. Такого раніше в мене не було, не бачив. Да, така по формі дуже, дуже інтересна. Ось. Тут такого самого плану теж ось буквально оце вона йде. Оце поки, оце сюди назад. Ну, нам може через відео не так видно. Вона не була підкормлена. Вона тут трошки Зеленіша стоїть. Не знаю чого, ну це не була підкормлена, зеленіша. Ця, що далі, да, тут колосок жирніший набагато стоїть. Ця була підкормлена. Що я хочу сказати по флексі? По флексі боліє вона. Ну, я не обробляв ні фунгіцидні обробки, не робив ніде нічого. Просто вирішив подивитися, як вона з осені буде. Оце такі колоски, інтересні колоски. Да, теж норма висіва в неї десь в пределах 40-50 штук на метр. Ну, я думаю, що якщо б осінній посів був, то було б осінню, то було б все нормально. Да, я трошки обробляв інсектицидом, коли жука травив. І її трошки обробляв. А так ні фунгіцидом, ніякої обробки не робив. Так, ось якась колосок не той масті попався. Сразу откину його. Ну, я кажу, хочу сказати, що ця пшениця флекс ось. Такі ось колосочки. Цікавий колосок, як шестигранна якась така. Форма дуже інтересна. То вона, звісно, подвержена до виходу в трубку, вона вже мала признаки болезни листа. Да, може, якби щоб обробив, то, звісно, б воно б трошки не так було б сказалося на ній. А так вона, звісно, переболівала. Оце такий фон. Ну, я ж кажу, тут густота посіва дуже маленька. Сходила вона практично в 11 місяці. Оце така. Да. Отак глянуть, звісно, флекса, якби осінню, то була б просто замечательно. Колосок цікавий, не знаю, подивлюся, як по весу, хай дозріває вже. Ось взагалі такий колосок бомбезний. Хай дозріває і подивлюся. Тут навіть якщо глянуть, ну так, в камеру, звісно, не сильно видно, мабуть, буде. То трошки відрізняється, де прикормлена, де ні. От флекса. Оце поки вона сюди не прикормлена, сюди вона прикормлена. Ну, якщо так глянуть, то внутрі пожовтіша, з краю якби зеленіша. Ця зеленіша вся. По іконі, хоча ж ось теж не прикормлена, така жирна красавиця. По іконі воно ось видно, ось буквально метра два. Це не була прикормлена, далі прикормлена. Навіть по моркві видно, що ось <laughs> видно, селітра не попала. Я селітру сипав. Ну, на цей весь участок, на оцю всю, на оцю і на оцю я десь висипав, ну не знаю, десь грам 200-250. В общем, селітри. Це один раз. При посіві я її обробив фунгіцидом.
Ну, це таке. Так, ну а по поводу яровізації, щоб як яра, то ікона, це ота пшениця. Ну, практично нема нічого в мене на великому полі. А вже, ні, ось о ікона, то флекса. Флекса ще буде урожай, як яровий. Ну, а ікона, мабуть, не буде. Дощів мало, практично в цьому году, ну, дуже слабо дощі. Оце такий фон пшениці. Воно може, що трохи проти сонця погано видно, але це такий фон. Та відрізняється, звісно. Вона більш осиста. Оце таке.